Привіт! Мене звуть Сімаков Арсен, мені вісім років. Останнім часом я задумалась про заробіток грошей, тому що я хочу багато чого зробити. Наприклад, побудувати дім собі, побудувати будинки на продаж, побудувати нове селище, зробити нові авто та багато чого іншого. А для цього потрібно що? Звичайно ж, фінанси. Тому останнім часом я задаюсь питанням, як мені заробити гроші і реалізувати цю ідею. Я вже пробував декілька ідей заробітку грошей, але одна з них виявилась невдалою, друга нікому не цікава, а третя принесла мені трохи прибуток. Не незважаючи на більшу частину невдач, я все ж не зупиняюсь і буду придумувати нові ідеї. Тож, якщо вам, як і мені, цікава тема грошей, тоді спостерігайте за моїми відео. Я буду вам чесно розказувати про свої вдачі і невдачі. Тож, якщо хочете бути тро... хоч трохи заможніми, тоді спостерігайте за моїми відео.